Я у Брюховичах по вулиці Ряснянській. Хочу вам зробити детальніший відеоогляд квартири, яку продаю у цьому будинку. Ось такий гарний клубний будинок на 3 під'їзди, 6 поверхів, парковка, є мангал загального користування, навколо будинку гарний ландшафт, вигляд на сосновий ліс. І підіймаємось, покажу вам квартиру. У будинку є ліфт. Ось у такому лофт-стилі під'їзд. Піднялась на 5-й поверх. Ліфт працює. Встановлені хороші броньовані двері. Комунікації всі розведені. У квартирі 10-12 кВт світла, санвузол, бетонна стяжка на підлозі. Стіни вже ось у такому гарному вигляді. Користуються сусіди квартирою, роблять ремонт, тому тут трішечки їхні речі. Загальна площа квартири 90 квадратних метрів, квартира вільного планування. Ось такі вікна. В площу квартири входить площа тераси. Залишаю усі деталі. Кого зацікавила ця квартира, звертайтесь.